Падаю. О-оу. Веселка.
Wow.
М'яке приземлення. Як весело.
Лалікадабра.
Hi.
Ходімо зі мною, крихітко. Заходь, Люба.
А де моя сестричка? Даді, іди до мене. Я ходила по тканину, Лалілу, допоможи.
Давай мені, розріж нитку. Вуаля, приміряй худі.
Wow.
Як тобі такі туфельки?
Huh?
Чудові. Ходімо в аквапарк.
Yes.
Біжімо, сестричко. Тут так багато цікавого.
Ooh, what's this?
Ова, буде круто.
Uh-huh.
Іди за мною. Стій, ти куди?
Huh?
Ого, яка висока гірка. Хочу з неї спуститися.
Aha.
Це небезпечно, К'ю. Ти можеш впасти. Ходімо зі мною. Ні за що.
Mm-mm.
Даду, спускаюся до тебе. Стій, зробимо це разом. Так тримати, sister. Давай руку.
Okay.
Супер. А ти хвилювалася. А чи ти любиш аквапарки? Постав 10 зірочок у коментарях, якщо так. Біжімо. Час підкріпитися. Я з тобою. Лалілу, хочемо зняти кола.
Okay.
Клац.
Я так зголодніла. І я. Пошукаємо щонебудь смачненьке.
Yes.
Підсадиш?
Yes.
Чудово. Що ж взяти? Йогурт. Знайди тарілочку. Ось, вже є. Потрібно відкрити баночку.
Uh-huh.
Не вдається. Лалілу, допоможи.
Це легко.
Такий густий.
Wow.
Я пошукаю цукор, К'ю. А я принесу їстівні блискітки. Буде дуже смачно.
Mmm.
Можна я перша?
Huh?
Додамо трішки. Ось так. Який блиск. Що відбувається?
Uh-oh.
Наш йогурт ожив. Чого застигла? Лови його. Від нас не втечеш. Швидше, Дадо, лови. Який ти швидкий. Ось ти й упіймався.
Aha.
Ми це зробили.
Woo-hoo-hoo.
Стеж за ним, я зараз. Потрібен ще один інгредієнт.
Yes.
Гей, високо, не можу дістати. Майже в мене. Ой.
О-оу, що сталося? Неймовірно, я тепер доросла.
Wow!
Як тобі це вдалося, К'ю?
Huh?
І я так хочу. Ходімо до Лалілу. Лалілу, допоможи подорослішати крихітці Даді.
Окей. Домовилися.
Я незабаром по тебе повернуся.
Okay.
Клац, тобі подаруночок.
Wow!
Що ж там усередині?
Hmm.
Ого, спідничка, мені подобається.
Приміряй шкарпетки.
Яке ж взуття вибрати?
Hmm.
Звісно, блискучі туфельки.
К'юК'ю, ну як я? Не вистачає укладки. Ходімо в салон Лалілу. Я перша на зачіску.
Okay.
Хочу щонебудь дуже незвичайне. А я зроблю поки мейк.
Aha!
Рожевий із блискітками. Що більше, то краще. І помаду в тон. Я така красуня. Я вже готова. Чому ти смієшся? Що-небудь не так? Ти без дзеркала фарбувалася. Ой, що з моїм волоссям? Це катастрофа. Не хвилюйся, я зараз. Лалілу, допоможи нам.
Okay.
Потрібно це все виправити.
Хвилиночку. Клац. Вуаля.
Дякую, Лалілу. Ми зробимо тобі манікюр. Давай ручку. Підпиляємо нігтик. Перефарбуємо в зелений. Вибери сердечко.
Хочу червоне.
Ось так. Кілька штрихів і готово. Чудова робота.
Wow!
Так тримати, дівчатка. Позичимо килимок. Візьми пухнасту тканину. Розріж ножицями. Попроси маму допомогти тобі. Наклей на паличку милі помпони.
Кастинг незабаром почнеться. Біжімо. Всім привітики. Хочемо потрапити до вас у команду. А ви точно готові? Ми покажемо, на що здатні. Може, подивимося на них, Періс? Ну, гаразд. Роби раз. Роби два. До переможного кінця. Це поразка. Моя бабуся танцює краще. Постав уподобайку, щоб нам усе вдалося. Стрибок. Сальто. І я. Підтримка. Та-дам! У вас два голоси за.
Ooh!
Якщо так, я йду. Чекаємо вас на конкурсі, дівчатка.
Okay.
Сьогодні о 3:00.
Aha!
Нам потрібні будуть костюмчики черлідерок. Лалілу, нам потрібна форма.
Візьми тканину.
Вжух. Обережніше з голкою. Збери складку, приміряй.
Дадо, дивися. Хочеш собі таку ж? Мені подобається, але хочу в іншому кольорі.
Вуаля. Наклей роздруківки.
Біжімо, нам час виступати. Ми дуже багато тренувалися.
Ага.
Я так хвилююся. Раптом забуду рухи. Не хвилюйся, я буду поруч, сестричко. Привіт, дівчатка. Ну що, готові? Запалимо весь зал.
Woo!
Так. Думаю, чи їм все вдасться. Ну-ну, наївні. Як же їм завадити? Поки немає свідків, треба подумати. О, ідея. Підкладу жуйку. Це буде епічно.
Глядачі чекають на виступ.
Вже всі зібралися.
Okay.
Ходімо на сцену.
Let's go.
Щось вона не в гуморі.
Aha.
Всім привіт. Дівчатка по місцях. Зберіться. Чого ви такі сонні? Рухайтесь енергійніше. Ще, ще. В темпі.
Молодці! Ми вас любимо!
О-о, ледь не наступила.
Оце техніка!
Yes.
Ой-ой. Ні.
What?
Ні, ні, це поразка.
Потрібно терміново рятувати ситуацію.
Aha.
І я. Потрійне сальто.
Геніально!
Wow.
К'юК'ю, ти така крута. Пробачте мені.
Вітаю з перемогою! Вони на неї заслужили.
Mm-hmm.
Тримай кубок.
Thank you.
А в тебе неприємності, Періс.
Не виганяйте мене з команди.
Please.
Ти втрачаєш корону. Віддай. Тепер ти капітан команди К'ю.
Wow.
Оце так новина. Дякую, це честь для мене. Нам час, Люба. Ова, я подорослішала. К'юК'ю, виходь. Привіт, Лалілу.
Ходімо зі мною.
Дадо, маєш чудовий вигляд. Дякую. Ой, а де мої вушка? Лалілу, допоможи.
Окей. Візьми матеріали. Лалікадабра. З'єднай деталі, наклей зверху вушка. Додай шпильку, повернися. Заплети кіску.
Мені дуже подобається.
Wow!
Але чогось бракує. Потрібно прикрасити худі. Тримай декор. Що ж вибрати? Ага, знаю. Бантик. Хоп. Супер. Дякую, Даді. Біжімо святкувати. А нічого не готово.
Mm-hmm.
Але ми впораємося.
Yes!
Потрібен магічний порошок. Трохи висипаємо. Підготуємо все до вечірки. Яка краса!
Wow!
Я в шоці.
Апчі! Ой, що таке?
Хух, порядок. Нам потрібен ще тортик. Окей, біжімо в магазин. Пішли, дуже доречно. Мерщій, поки їх немає. Ця кулька тут зайва. Бам! О, постер здуло вітром. Так. Ой. Рятуйте, я заплуталася. Ой, хто це кричить? Періс? Що тут сталося? Ти все зіпсувала.
Oh no!
Допоможіть мені вибратися.
Hey!
О, ні, свята не буде. Дадо, стій. Ну, зараз я тебе розплутаю.
Що ти накоїла? Поверни все, як було.
Навіть не подумаю. К'ю, Даді, так робити не можна. Повернемо Періс назад. Зі мною все гаразд. Лалілу допоможе наново все прикрасити.
Please?
Буде ще краще. Вуаля! Розвісимо гірлянду.
Mm-hmm.
Ще вище.
Okay.
Ліворуч? Ні, праворуч. Дадо, забирай колонки. Не вдалося. Допоможеш переставити.
Huh?
В центрі стоїть криво, вбік, ні в інший.
Yes!
Постав потрібні предмети. Дякую, ти наша рятівниця, Лалілу. Школу черлідингу відкрито. К'ю, дивися, наші перші гості.
Привітики. Чекаєте на нових учнів? Де мої помпони? Я буду найкращою черлідеркою у світі.
Суперкоманда Лабубу черлідерок. Вони готові показати клас. Пригощайся тортиком. Це для вас.
Mm.
Періс, навіщо ти тут? Можна мені до вас також?
What?
Пробачте мені, дівчатка, я погано вчинила. Я була зла, бо в мене геть не було друзів. Будете зі мною дружити.
Yes.
Тепер ми твої друзі. І ми також.
І ми також.
Дівчатка, ви такі добрі. Подарунок від нас. Це що, мені? Дякую. Не можу відкрити. Лалілу, допоможеш. Періс, ходімо зі мною. Допоможеш відкрити, будь ласка. Давай мені, зазирни всередину. Ова, милий пакетик. Розріж ножицями. Яка гарненька. Усі-пусі. Прикрась бантиком. Тримай, Періс. Дякую, Лалілу. Як вам моя крихітка?
Wow.
Така няшка. Можна взяти на ручки? І я хочу потримати.
К'юК'ю, можна тебе?
Huh?
Що сталося?
Huh?
Ми підготували номер. Дивися. Черлідерами бути круто. До школи вступай, разом із нами запалай.
Браво, дівчатка!
А тепер коронний номер.
Ого, як високо!
Ooh.
Якщо тобі сподобалося, моя маленька принцесо, постав вподобайку та підпишися. А зараз натискай на відео поруч. Там ще більше веселих пригод саме для тебе.